Чотири команди, у кожній з яких по чотири учасники. Загалом шістнадцять ветеранів російсько-української війни із Галича, Добротова, Бурштина та ветеранів, які працюють на Бурштинській ТЕС, здійснили п'ятсотметровий заплив на каяках Бурштинським водосховищем, розповідає співорганізатор заходу Володимир Борисов.
Ветерани, які повертаються з бойових дій, здебільшого закриваються в собі, переживають в собі ці всі, весь досвід негативний, який вони здобули на війні. І з'явилася ідея об'єднатися, поспілкуватися.
Володимир Борисов каже, досвіду таких запливів учасників досі не було. Михайло Медвідь – один з них. Ветеран розповідає, на фронті отримав поранення, потім демобілізувався. Плавання на каяках називає непростим видом спорту, але цікавим та корисним для емоційного розвантаження.
Люди, які прийшли після війни, вони, вони, вони мусять пройти реабілітацію, особливо психологічно, напевно. Знаєте, бо фізично от рани позаживали, і ти ніби здоровий, але психологічно сняться сни про війну, знаєте, отаке. Так що ніби коли ти відпочиваєш, голова твоя відпочиває, вода, вона забирає ту всю, знаєте, те все, що ти пережив на, на сході, скажімо так, воно відходить, відходить, ти забуваєш про це.
Як тримати правильно весло, сидіти, гребти і повертати, ветеранам-учасникам розповідав тренер Сергій Ворона. Незважаючи на дебют, каже спортсмен, захисники вправно долали перешкоди.
Це дуже потужна подія і для військових, і для мешканців нашого міста, тому що це, по-перше, можна сказати, їхня реабілітація, це відпочинок для наших захисників, які дають змогу нам тут жити. Да?
Каякінг, він набирає у нас дуже великої популярності. Веслувальні види спорту, не тільки каякінг, так само у нас розвивається дуже стрімко. Це веслування стояче, це веслування на човнах «Дракон», це кану-поло.
Зі слів співорганізаторки Тетяни Лижечко, перемогла у змаганнях команда ветеранів Бурштинської громади. Інна Сендецька-Монюк, Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.